Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні вже черговий випуск, чергове відео по інвестиціям у криптовалюту, а саме у публічний портфель, який я супроводжую відкрито. Ціль даного проекту полягає в тому, щоб зрозуміти в загальному, що таке криптовалюта, як вона працює на криптовалютному ринку і, звісно ж, здобуття фінансової незалежності. Інвестиції, як я і говорив уже і показую у своїх звітах з бірж, на яких я купую криптовалюту, проходять по мінімуму. Тобто десять одинадцять доларів, я думаю, це небагато, навіть для починаючого інвестора це, в принципі, нормально. Уже ж, звісно, всі все знають, але коротко нагадаю, що сталося на днях, що сталося з ринком криптовалют. Дещо схоже і сталося і на фондовому ринку, але то окрема тема. А на криптовалютному ринку теж був дамп, такий конкретний дамп по біткоїну. Як бачимо ось тут на графіку, альткоїни теж формують ту саму структуру ринку, таку, як формує і біткоін. Тобто це означає, що увесь ринок криптовалютний іде за основною монетою, а саме за біткоїном. Глянемо зараз на графік, переходжу у TradingView і бачимо, що тут просто дампіще пройшов. Був закол рівня п'ятдесят дві, практично п'ятдесят три тисячі, але він пробив його так конкретно аж до сорока дев'яти тисяч за один біткоін. І це склало від глобального хая до локального мінімуму тридцять три і тридцять три сотих відсотка, тобто тридцять три цілих і тридцять три сотих відсотка. Як бачите, цифри цікаві і вони не просто так тут сформувалися. Але по біткоїну буде окреме відео, переходжу до публічного портфеля. На момент записання цього відео ринкова цінність портфеля складає двісті дев'яносто один бакс і шістдесят центів.
Загальний профіт по портфелю мінус сто сорок один долар і вісімдесят три центи. Це мінус тридцять три цілих сорок дев'ять сотих відсотка. А загальна капіталізація портфеля складає в нас чотириста тридцять вісім доларів і сорок три цента. Це тобто вкладено в портфель чотириста тридцять вісім доларів і сорок три центи. Лідером по зростанню знову стає Бред, плюс двадцять один відсоток. Аутсайдер, як завжди, поки що Wormhole, мінус п'ятдесят дев'ять і сімдесят дев'ять сотих відсотка. Дану монету вже ми усереднювали і надіємося, що ця монета покаже в майбутньому хороший профіт. Тепер перейдемо більш детально до списку монет, які знаходяться у портфелі. І так, Бред в плюсі, Пепе в мінімальному плюсі, Бонк теж в плюсі, Понки в плюсі і всі інші: Фелкоін, Суї, Флокі, Ван, Боме, Wormhole, Ajax, Vive, S T R K, далі Muro, F E T і R B, Quant, O P, Doge, Dia, Shiba і Океан. Це всі монети, які на даний момент знаходяться в такому хорошому мінусі, який ми поступово будемо усереднювати, в залежності від того, як себе буде вести ринок. І після минулого дампу усереднення було по трьох мемкоїнах, таких як Bread, Pepe і Bonk. Всі дії по публічному портфелю я публікую у своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал і не пропускайте інформацію. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. Але скажу, що до недавнього дампу по криптовалюті, я, звісно ж, раніше попереджував по монеті Bread і по монеті Pepe, коли вони досягли більше ніж сто відсотків по профіту. Я тоді публікував у телеграм-каналі дані пости і говорив, що в кого є бажання, то можете частину фіксувати. Але я тоді написав, що я фіксувати особисто не буду. Але я сказав, що по бажанню можете фіксувати. Але нічого страшного, ми вже деякі монети усереднили. Бичий ринок ще знаходиться на початковій стадії, і даний дамп по біткоїну і загалом по криптовалютному ринку — це була, уже й до цього треба звикнути, це була обична маніпуляція, щоб в першу чергу побрити лонгістів, ну і тих, хто, можливо, на споті, на нервах може продати собі в мінус, щоб не втратити все, або ж в мінімальний плюс. Тобто висадка, як кажуть, непотрібних пасажирів перед глобальним зростанням. Отже, як бачимо, початок місяця видався досить екстремальним і червоним, але, як я й говорив і скажу ще раз, це все тимчасові явища. Впереді в нас зростаючий бичий ринок. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.